Усім привіт! Ви на каналі Скринька розвитку, і сьогодні я продемонструю вам три гри на орієнтування в просторі. Коли моя Стефанія була ще маленька, ми грали з різноманітними нитками, поясами, які я закріплювала по кімнаті, і їй потрібно було проповзти з одного кінця в інший. Потім ми сідали на стільчик спереду, справа, зліва. І потім ми перейшли до настольних ігор. Якщо казати про базові ігри, то першою грою була у нас Котик Бу, я про неї вже розказувала в відео головоломки. А далі базова така гра – це Колір Код або кольорові фантазії від Fun Game. А це достатньо складна гра. Вона, напевно, буде цікава вже діткам від 4, від 5 років буде навчатися. Але перший рівень початківця буде цікаво, напевно, навіть із 3,5 років. Ось такі різні рівні тут. З чого вона складається? Ось такий планшет у нас є, і потрібно робити різноманітні візерунки. Ось такі карточки. Можна по зразку, можна самі придумувати. Ось. Ось так. Так. Далі, якщо казати про щось легше, я виділила дві гри, вони між собою схожі, але ось перша гра ферма, тут фігурки йдуть 3D. Ось такі, бачите, фігурки різні. Так, які ми виймаємо. Далі встановлюємо ось сюди цей планшет і потрібно їх розмістити по карткам. Ось такі у нас є кольорові, гарні картки. Ось, давайте, наприклад, складемо ось цю карточку, і дитина бачить, що ось ця дівчинка, наприклад, вона стоїть попереду. Так? Курочка ще ближче до нас. Дерево справа. Будиночки є два. Вона вишукує ці будиночки серед усіх-усіх фігурок. Червоний де? Ось так позаду, чи, можливо, ось так? Ось так, правильно я зробила? Ось так. Соняхи. Куди соняхи? Так. Півник і п'яник у нас ще є. Все-таки соняхи ось так. Ось. Також у нас це був ще і театр. Це просто безпроіграшний варіант, якщо потрібно, щоб дитина сама пограла і також потрібно щось корисне. Перший раз Стефанія грала цілу годину в цю гру. Далі, коли вже зрозуміла принцип, то вже менше грала, але ця гра їй дуже-дуже сподобалась. І друга гра, яку я вам покажу, це ось такі Тваринки, вона дуже схожа на кольорові фантазії, адже тут теж такий планшет і потрібно робити узори, але тут додані сюжети. Про що я кажу? Ось планшет, книжка, і ось є кицька, бегемот. Ось. Їх потрібно одягти. Ми візьмемо книжечку. Тут в нас є теж різні рівні. Наприклад, давайте одягнемо ось таку кицьку. Ми візьмемо, у нас є кольори зелений, я бачу, так? Їх потрібно розмістити у правильному порядку, що йде внизу, що йде наступним зверху. Угу, жовтий не так. Значить, ось так. Червоний у нас йде ось так, під низ. Можна міняти місцями, зелений. І далі ще потрібно візерунок додати, так? І зверху кладемо кицьку. Ось такий в неї вийшов наряд. Ось покажу вам ще книгу з завданнями. Бачите, тут є підказки, як правильно треба. Також ось важливо, що смужки ти кладеш саме горизонтально, не вертикально. Придивляєшся до цього. Дуже цікаві завдання, і теж вона дуже подобається діткам. Нам теж вона дуже сподобалась. Однозначно можна її розглядати як на покупку. Ось такі були у нас ігри сьогодні. Це все. Діліться в коментарях, як вам такі ігри, чи грали в них вже, які інші ви граєте. І якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!